Скандальне вето президента Кароля Навроцького. Starlink для України під загрозою. Глава МЗС Польщі нагадує, допомагаючи Україні, Польща захищає себе. То хто виграє від цього хаосу? Міжнародні партнери досі не домовилися про гарантії безпеки для України, визнає Дональд Трамп. Путін уникає зустрічі з Зеленським, бо не любить його, каже президент США. Водночас хвалиться, на відміну від Байдена, не витрачає на Україну жодної копійки. 30 тисяч російських і білоруських військових готуються до навчань «Запад-2025». Литовська розвідка попереджає, загроза гібридних атак мінімальна, але провокації можливі. Від кібератак до порушення повітряного простору. Це лише тренування чи репетиція нової агресії. У Польщі спалахнув скандал довкола допомоги українцям та Україні. Президент країни Кароль Навроцький 26 серпня ветував закон, який продовжував соцдопомогу українцям воєнним мігрантам, а також дозволяв полякам оплачувати Starlink, що надають швидкісний зв'язок, необхідний Збройним силам України на фронті. Фінансування Starlink може припинитися від жовтня. Міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський назвав це подарунком для Росії. Водночас у канцелярії президента наголосили, фінансування саме Starlink триватиме, якщо парламент підтримає новий альтернативний законопроєкт Навроцького про допомогу українцям, який він вже подав до Сейму. Тим часом лідер ультраправої партії «Конфедерація» Славомір Менцен заявив, Україна має платити за Starlink сама. На це різко відреагував глава МЗС Радослав Сікорський.
Допомагаючи Україні, ми тримаємо армію Путіна подалі від наших кордонів. Це у інтересах, в тому числі фінансових, польських платників податків. Зовнішня політика трохи складніша, ніж таблиця множення.
Чому президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на закон, що забезпечував допомогу українцям та Україні? І як на це реагують польські політики, знає моя колега Наталка Волосацька. Наталко, вітаю. Тобі слово.
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Президент Польщі не підписав законопроект про продовження захисту для українських біженців. Натомість запропонував свій. У ньому Кароль Навроцький пропонує надавати допомогу на дитину у розмірі 800 злотих, це приблизно 9 тисяч гривень, тільки тим українцям, які працюють в Польщі і платять податки. Що цікаво, ця теза звучала у виборчій кампанії Навроцького, але не тільки у його. Точно те саме декларував його опонент Рафал Тшасковський і кандидат від Конфедерації Славомір Менцен. Прошу послухати, що зараз каже президент Польщі.
Пізніше ми повернемося до Наталки Волосацької. До Навроцького. Наталка продовжує. Ми пізніше повернемося до цитати президента Навроцького.
По-перше, Польща, по-перше, поляки, каже Навроцький, це, власне, було його гасло передвиборчої кампанії. І, схоже, це гасло буде ключовим у його президенції. Також Кароль Навроцький хоче продовжити право на отримання громадянства від 3 до 10 років, посилити покарання за незаконний перетин кордону до 5 років. Ще одна пропозиція – зрівняти бандерівську символіку, це була цитата, з нацистською та комуністичною. «Стоп бандеризму», сказав Кароль Навроцький. Ймовірно, йдеться про червоно-чорний прапор. Заяву Навроцького щодо 800+ оперативно прокоментувала міністерка сім'ї, праці та соцполітики Агнєшка Дем'янович-Бонк. Вона написала в мережі X, що допомога 800+ – це гроші на дітей, і вони не відповідають за те, що мама не працює, щойно втратила роботу, чи доглядає за малою дитиною, чи хворою бабусею. Це абетка людської порядності. Соромно, що її бракує президентові. Це була цитата міністерки. Окрім того, польські оглядачі, окремі та політичні опоненти президента гостро критикують спробу Навроцького урізати допомогу українцям. Мовляв, як можна позбавити фінансової підтримки жінок, чоловіки яких, наприклад, воюють не лише за незалежність України, а й за безпеку Європи, або вдову військовослужбовця. Додам ще кілька важливих цифр. У Польщі зараз майже мільйон українців, воєнних біженців маю на увазі. Майже 70% з них працюють і сплачують податки. Їхній внесок в ВВП Польщі 2,7%. На виплату 800+ для українців польська держава витратила 2,7 мільярда злотих. Натомість українці сплатили податки у 6 разів більше – 15 мільярдів. Проста математика.
Дякуємо тобі, Наталія. Це була Наталка Волосацька. Вона розповіла про скандальне вето президента Навроцького, яке може фактично позбавити соціальної допомоги українців у Польщі, більшість з яких це мами з дітьми, які не працюють, та через яке може припинитися фінансування Starlink для ЗСУ. Міжнародні партнери ще не обговорюють конкретних гарантій для безпеки України, попри довгі перемовини та зустріч у Вашингтоні 18 серпня. Таке зізнання зробив президент США Дональд Трамп. Водночас він наголосив, Америка підтримає будь-які домовленості, якщо вони стануть частиною мирної угоди.
А на питання, чому Путін уникає зустрічі із Зеленським, Трамп відповів коротко: він його не любить. Утім, якщо РФ найближчим часом не піде на переговори, наслідки будуть серйозними, обіцяє президент США. Він також зауважив, мита можуть стати інструментом для зупинення воєн. І похвалився, що, на відміну від Байдена, не витрачає на Україну ні копійки.
I believe that we're going to get that war straightened out.
Я вірю, що ми завершимо цю війну. Ми її завершимо.
We're going to get it done.
Я не знаю, чи зустрінуться вони.
I don't know that they'll meet.
Можливо, вони зустрінуться, можливо, вони не зустрінуться.
Maybe they will. Maybe they won't. They'd like me to be at the meeting. I said, you guys ought to work it out.
Вони хотіли би, щоб я був на зустрічі. І я сказав їм: хлопці, ви повинні це вирішити.
It's between you. It's not us. Now, in the meantime, we're not spending any money on, as you know, on Ukraine.
Це між вами. Це не наша справа. Між іншим, ми не втрачаємо жодних грошей на Україну.
We're selling military equipment to NATO.
Ми продаємо військову техніку НАТО, а НАТО зараз отримує велику суму грошей від країн ЄС.
NATO now is taking in, <clears throat> excuse me, NATO now is taking in a large
Про гарантії безпеки Володимир Зеленський говорив з делегацією парламентської мережі United for Ukraine. Об'єднані для України наразі налічують близько 400 представників національних парламентів країн Європи, США, Канади та інших демократичних держав. На зустрічі говорили окремо про те, як можна використати заморожені російські активи для відновлення України. Також Зеленський зустрівся зі спеціальним представником президента США генералом Кітом Келлогом. З ним розмовляли про варіанти тиску на Росію, аби змусити Кремль до реальних перемовин. Обговорили потенційні угоди на закупівлю озброєння та безпілотників. Президент додав, що на порядку денному також були гуманітарні питання, зокрема повернення викрадених українських дітей. Україна отримала понад мільйон артилерійських снарядів в межах чеської ініціативи цього року. Про це повідомив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський, передає агенція ПАП. Політик підкреслив, що завдяки цим поставкам вдалося вп'ятеро зменшити перевагу російської артилерії на полі бою і утримати український фронт. До кінця року партнери планують передати Україні ще 800 тисяч боєприпасів, а 2024-го поставили 1,5 мільйона снарядів. Нагадаю, у лютому минулого року президент Чехії Петр Павел закликав партнерів закупити 800 тисяч артилерійських снарядів та передати їх Збройним силам України. До так званої чеської ініціативи долучилися близько 20 країн, зокрема Канада, Німеччина та Польща. Через рік партнери подвоїли план поставок. У Львові знайшли останки понад 40 воїнів польської армії, які загинули у вересні 1939 року. Бійці обороняли Львів від німецького війська. Загалом у братській могилі знайдені останки до 50 військових. Пошуково-ексгумаційні роботи у Львові триватимуть до 30 серпня. Більше розповість заступник міністра культури та стратегічних комунікацій України Андрій Наджос. Він з нами на прямому зв'язку.
Пане Андрію, добрий день.
Вітаю, студія.
Який склад спеціалістів працює нині на розкопках? Це спільна польська-українська експедиція. Разом працюють українці і поляки.
Так, українці і поляки працюють разом. До складу експедиції входять історики, які професійно займаються питаннями новітньої історії, входять судмедексперти, входять антропологи. Отже, у нас є чудові команди, які професійно виконують свою місію безпосередньо під час робіт. Вчора я відвідав місце, де відбуваються ексгумаційні роботи. Я знайомився з тим, що вже було, що вдалося дістати з землі. Я подивився на артефакти, які вдалося нашим історикам і польським дістати. Все це насправді дуже цікаво. Це з одного боку трагічно, тому що ми стали жертвами двох тоталітарних режимів, але з іншого боку ми дійшли спільної згоди на те, що відповідно до християнських традицій ми маємо перепоховати тих людей, які загинули внаслідок Другої світової війни. Тому станом на сьогодні на території Львову вдалося ексгумувати, ну, зараз іде мова десь від 40 до 50 осіб, хоча насправді точну кількість ми можемо дізнатися лише коли будуть проведені ДНК-аналізи, тобто складаються рештки тіл, але от попередні дані такі, можна говорити десь про 40+. Відповідно, були знайдена і військова форма, були знайдені знаки військові, були знайдені, до речі, жетони, і це доволі важлива знахідка для істориків, оскільки на жетонах я бачив прізвище солдат, які були розстріляні німцями в 39-му році. Тому це все матеріал для вивчення, робота триває, і за попередніми оцінками, я думаю, що наприкінці цього тижня такі роботи будуть завершені.
Зараз українці і поляки там працюють разом. Натомість ви знаєте, що президент Польщі 26 серпня заветував закон про допомогу українцям і Україні, який фактично позбавить дітей соціальної допомоги, виплат на дітей українських жінок, які тут перебувають, а також медстрахування і навіть фінансування Starlink, які працюють на користь ЗСУ. Як ви оцінюєте такий крок і чи може цей скандал вплинути на відносини Польщі і України? Як це може позначитися на плануванні, власне, таких спільних експедицій з ексгумацій?
Да, ми насправді, бачите, ви в новинах своїх висвітлюєте дуже детально події, які відбуваються в Польщі. У нас ми є, мабуть, свідками таких емоційних гойдалок політичних, але ми не про політику. Ми на сьогоднішній день ведемо дуже важливу роботу, яку, до речі, ми не вели останні більше 10 років. Ми дійшли згоди про те, що, виходячи суто з гуманітарних мотивів, розуміючи добре прагнення двох народів вшанувати пам'ять загиблих під час Другої світової війни і українців, і поляків, ми розпочали цю роботу, і на сьогодні Львів – це друге місце. І, власне, зараз ми от якраз будемо перетинати кордон з Польщею, ми їдемо в Перемишль для того, щоб подивитися, де ми будемо починати роботи і ексгумаційні пошукові роботи вже на території Польщі. Ми отримали від Міністерства культури Польщі вперше, знову-таки, за останні 10 років дозвіл на проведення таких робіт. Ми збираємося цю позитивну історію продовжувати. Ми не звертаємо увагу на заяви політиків, це політика. Ми теж робимо політику, але гуманітарну. І наша політика гуманітарна не повинна стати заручником будь-яких от таких емоційних гойдалок політичних. Тому ми працюємо. Польська експедиція мені вчора підтвердила, що прекрасно українці співпрацюють з поляками. Я думаю, така сама буде прекрасна робота на території Польщі. І, власне, ці кроки, вони знімають, я переконаний в тому, що вони будуть знімати зайву політичну напругу між двома дружніми країнами. Нам треба з Польщею розвивати відносини, ми готові до такого діалогу. І, власне, самі ексгумаційні роботи і в Україні, і в Польщі, вони будуть забирати негативні аргументи у польських політиків і робити з України ворожу державу не потрібно. Ми дружні, ми цивілізовані, ми європейські, і ми тільки так і будемо рухатися.
Дякуємо, пане Андріє. Це був Андрій Наджос, заступник міністра культури і стратегічних комунікацій України. Польсько-український діалог триває. Україна завдає удару по воєнній економіці Путіна. Росія втратила 17% потужностей нафтопереробки через атаки безпілотників. Це еквівалентно понад мільйону барелів нафти на день, передає Reuters. У перерахунку на гроші ворог втрачає близько 70 мільйонів доларів щодня. Тільки за останній місяць українські безпілотники атакували 10 нафтопереробних заводів. Зокрема, Волгоградський «Лукойл», Рязанський «Роснафта», підприємства у Ростовській, Самарській та Саратовській областях. Атаки порушили роботу російських НПЗ, експорт нафти призвели до дефіциту пального в кількох регіонах РФ та стали відповіддю на просування Росії на фронті. Варто зазначити, що нафтоторгівля – це одне із основних джерел фінансування війни Росії проти України.
Отож, ми розповіли вам про найважливіші події ранку, а далі аналітична програма «Український фокус», де ви почуєте про таке.
Вето президента Польщі Навроцького на законі про допомогу українським біженцям. Що це? Захист інтересів поляків чи небезпечний популізм, який б'є по відносинах з Україною? Чи справді Польща відвертається від українців? Говоримо з Малгожатою Копка-Пйонтек, директоркою програми європейської та міграційної політики Інституту суспільних справ. Трамп обіцяє серйозні наслідки Росії, якщо Путін не сяде за стіл переговорів з Зеленським. Чи зможе Кремль довго фінансувати агресію і як це вплине на перспективи завершення війни? Гість українського фокусу Агнєшка Лігуцька, експертка МЗС Польщі. Російська пропаганда у Балтії – від міфів про дискримінацію російськомовних до антиукраїнських наративів. Як Литва протидіє інформаційним атакам Кремля, обговорюємо із Віктором Денисенком, заступником міністра культури Литви.